Як людина себе цінує і любить? В залежності від того, як її цінують і люблять оточуючі, чи вона сама знає, наскільки вона цінна. І в залежності від вашої відповіді залежить якість вашого життя. Тож випромінюйте любов до себе, і до вас потягнуться люди. Насправді це, можливо, сприймається як жарт, але зараз не до жартів. Насправді, чому людина шукає любові від когось? Бо, напевне, її не вистачає в самій собі. Тож почніть із себе. Обіймаю.